Колясик все-таки решив удивить Самвелку і записать от всіх його друзей, всіх його знакомых і рідних поздравлення в виде записаного відео. Колясик пару слов даже на відео сказав. І Ірочка, сестричка, я так щось і не поняла, вони типа не приїжджають чи що? Ірочка, що такое? Як це так? Ти не приїхала і не поздравила свого братішку Самвел? Ви ж раніше там чуть ли не в десна цілувались і розказували, як ви друг друга любите. А це що, цей раз ви що, вже не хочете приїхати його поздравити? Чи, наверное, всі гроші потратили на поїздку там в Турцію, чи куди ви там собралися своїм сімейством? Зажала Ірочка грошенят для того, щоб поздравити свого братішку, да? Я так поняла, сімейство з Запорожжя не приїжджає. Решили поздравити його чисто только по відео. Ну, тут только записали, Ірочка даже пару слов не сказала, если честно. Ото щось Діанка там напела, Каріна три слова сказала. Ну, конечно же, все поздравлення держалося на роді. Молодець, Севка. І тобі здоров'я пожелав, і, і Тані, щоб Таня не боліла. Все правильно. А Ірочка даже три слова не сказала. І Надюха поздравила, і Надюхіна подруга Оля поздравила, Сытники поздравили. Ну, щось, короче, я так поняла, Света поздравляла так, як будто її туди галопом гнали, та ще з батігом. Вона якась була перепугана, не поняла, що происходит. Як всегда, наверное, Колясик приїжджає на ігрені, всі должны плясать під його дудку. Мама, наверное, спала, я про Свету имею в виду, да. Він її підняв, давай записувати для Севки поздравлення. Ну, а как же? І ото вона як, як з переляку, ото встала, заспана, скорее всего, бо видно, що така жінка отдыхала, наверное. Щось там стояла возле той бідної туйки і щось там пару слов Севки напела. Но більше всього мене, конечно же, удивив, так це Андрюлік, що він стояв у кукурузі. Це був намек того, що Севка був зроблений в кукурузі, для того, щоб підтримати традицію, либо я не знаю, що, що Андрюха стояв у кукурузі, його поздравляв. Ще так випригнув. Боже, і це я не поняла. Либо його якась імпровізація була, либо це Колясик придумав, щоб как бы напомнити Севки, де його зробили. В кукурузі. Всі ми прекрасно знаємо цей прикол, да? Що там Аршалусь і ТВшка, чим вони займалися в кукурузі. Всі поздравили. Там із Києва цей Гарік і Керрі теж поздравили. Гарік там таку річ розказав. Даже з Тіктока поздравили, там з ким він там постійно в батлах сидить. Ну я так і не поняла. Как бы раньше, раньше, да, там і Юля ж поздравляла, наскільки я понимаю, вони ж не в ссорі, нічого. Ну, конечно же, все-таки Колясик, наверное, з Юлькой там в контрах, і він, наверное, до неї не обратився, щоб вона записала відео поздравлення для Севки, для того, щоб добавить в общее поздравлення для Самвела. Юлька не поздравила, Ігор і Льоша, його друзья по театру, тоже не записали поздравлення. Я так понимаю, Коля з ними не общается. Я думаю, Севке тоже было бы приятно, если б Колясик обратився би до цих людей, щоб вони тоже записали відео поздравлення для Самвелки. Ну, Колясик сходив давно на планетну, і Шупа поздравила, но вид у неї був, конечно же, ужасный, могла бы хоч переодеться нормально, одела ті штани з пятном, я так понимаю, от доместоса чи що, от хлорки, то що воно виїло, пятно то таке краснюче. Не, не причесана, нічого, то було щось, і три волосини в тих Торчали ті грязні. Зіна поздравила, пару слов сказала. Севке понравилось. Колясик потратився, стільки времени, я знаю, як це тяжело, Севка сказав. Піти, оце все поснімати, це все смонтировать, договориться. Ну, короче, розказав, який Колясик молодець. Ну, а що? А щоб Севка ще, конечно же, би сказав. Це ж жінка його. І тут же Колясик рішає подарити всі подарки, які Севки прислали. Я так понимаю, ці люди, скорее всего, возможно, ну, типа, самі не можуть прийти, і поэтому вони всі подарки передали через Колі. Коля їх всіх порозставляв, бардак на кроваті, понятно, як завжди. Почали оце все доставати, подарили якісь там стакани з їхнім емблемою їхнього бренда. І Севка сказав, що треба отнести на офіс. На офіс треба, з них там стоїть. Коля, ну що, ми на офісі будемо так е, алкоголь пити чи що? Надо, щоб тут оставили. Ну, короче, Севка, як завжди, удивлений вид, як будто він ніколи того не бачив. Ти що, якісь стакани, та цей, та той, та ще якісь камні охлаждаючі. Ну, це хороший подарок, да, мені це понравилося. Потім почало сто п'ятдесят е, цих бутилок, тих парфум Севки надарили. І такі, і сякі. Ой, да який аромат, який хороший, ой, мені так нравится, це обшикався, боже. Количество уже у нього цих парфумів уже стоїть, уже ними митися можна, наверное. Що подарить? Конечно же, парфумы. Севка їх там колекціонує, уже полки валяться від них, і всі дарять і дарять. Всі ото, і сытники даже, по десять флаконів духов понадарювали. Ну, а що ще дарить? Конечно же. Це ж, скорее всего, вот эти подарки, які були там от сытників і от Колясика, понятно, за чий счет вони були куплені. Всі ми прекрасно знаємо, чия карточка Колясика на обслуживании, да? Він быстро може розподілити, що куди і кому що надо. Куча духов понадарювали, Гарік і Керрі то якісь вещи йому прислали, то джинси були малі, куча цих вещей, тих футболок, як Колясик сказав, що типу в Севки така футболка є тільки чорна, тепер воно буде біла з яким-то леопардом, оце Севка її оце надів, штани, конечно, джинсові на нього були малі, щось прогадали київляні з розміром, ну нічого, поміняють, і буде Севка таскати. Що, перший раз чи що? І деньги даже йому подарили. Боже, почали ті трясти ті штани, там десь, там десь Гарік сказав, що були ті якісь гроші, боже, вони як ті гроші тих не бачили. Начали то їх переривати, і так, і то дивилися, і так дивилися, і не знайшли. А оказалось, що це все було в відкритці, яку вони, прежде чим відкривати посилки, почитали, вони побачили, що там ще денежка лежала. Типу, подарив ще ті сто доларів. Ну, для Севки ті сто доларів, так, я думаю. Пришло время до огроменного подарка. Конечно же, от кого? От Бубочки. Мало того, що він ще шарики купив і надув з днем рождения Самвелка, да. І вони рішали, Севка було б йому інтересно випустити їх или бабахнуть, чи можна ли це зробити.
Колясик не знає. Не знаю, Колясик. Ну, Сєвка, ну що ж ти таке думаєш? Ну це ж е, т- така ситуація в стране, які шарики. Я оце не знаю, не знаю. Ну, ну це ж твої шарики, що хочеш, то будеш робити. Подарив ото маленькому дитині Самвелки шарики. сорок три годика, да, шарики надувні подарив. Колясик. Пройшло время до основного ж подарка. Як, всі, як ви думаєте, що це був за подарок? Конечно же, очередний одеколон. Як Колясик сказав, нішевий, в тебе такого не було, оце понюхай, ну Сєвка, як завжди, розлився там чуть ли не такими одами, що таке все прекрасне, розпрекрасне, так вкусно пахне, йому все нравится, очередной одеколон, да? Сколько ему, за, мне интересно, подарили? Наверное, штук двадцать их одеколонов новых, вот этим, что можно ним уже мыться, если честно. Потом достав якусь сумку, да, чиста кожа, це ти ж собираєшся в, э, в путешествие, Самвел, вот я тобі даже купив сумку для того, щоб ти мог путешествовать. Ну, конечно, особенно сейчас. Вона чи- з чистой кожи, у тебе вже є цього производителя сумка, ось тобі тепер дорожна. Ну це ще не все. І кошелька купив з тої, з тої ж самої кожи, ще якусь сумочку теж якусь, якусь не, вона якась явно невзрачна, і щось непонятно, що воно таке. І кошелек. З двох сторон кошелек розлажують, Колясик деньгами напіхав по п'ятсот доларів. Сєвка так удивився. Ой, Коля, ти що, с ума сошов? Зачем? Та це ще не все. Там подивись з другої сторони. Ну, в конечному итоге тисячу доларів ще близько подарив. Сєвка так удивився, Колясик так потратився на нього, ще йому долярики подарив. Сєвка, це люди, наверное, які тебе не знають і не знають, хто такий Колясик. Возможно, ще можуть повірити в вот эту игру, яку ви з Колясиком зараз устроїли. І всі ми прекрасно знаємо, за чий счет було все все куплено, оті всі парфуми. Колясик сказав, що це родителі купили. Да, конечно, конечно, це все було куплено. За Сєвкіни гроші, Сєвкіної карточки були розчитані. І Колясик куча времени уделив для того, щоб постоять і понюхать, і повибирать очередной одеколон для Самвелки. Потому що Колясик так і сам сказав: ой, я знаю, як воно то все пахне, я то все знаю. Ну, понятно все, що це все купляв Колясик за Сєвкіни гроші. Сєвка, як би ти не удивлявся, ми всі прекрасно знаємо, що ті долярики, які лежали в тебе в тому кошельку, кошелек той же самий був куплений за твої деньги. І твої долярики теж були положені в твій же кошелек, куплений за твої же деньги. І вся та сумочка, і ключниця, і кошелек, і дорожна сумка, ото все було куплено за твої деньги. Колясик молодець, хорошо потратився і тебе удовлетворив, я так поняла. Потом решили, що устроить фуршет, накрили це все на кроваті, на якій лежали куча упаковок з-під тих подарків, вещи якісь валялися, і вони туди рішили на, на ту, ту кровать поставити закусончик, що вони там вино пили, либо ще що-то, Поздравляли Самвела з днем рождения. Боже, а нельзя було нормально накрыть стол уже по-человечески, тем более в тебе есть уже ця прихожая, там де-то то софа стоїть, і там красиво можна було накрити стол. Колясик не, не додумався. Я так понимаю, вони часто устраивают такі посиделки у, с- у, на, на кровати вот там, с хамончиком, с хлебом, с фруктами или с чем там, и с, с алкашкой. Честно, выглядело воно просто ужасно. Когда мусор це, весь оцей з цих коробок, оце, оце все пере, вперемешку на кровати, ні, зачем так усложнять? Давайте це все накриємо на кровати, буде вкусно і приятно. Там, де Томас ходить лапами своїми, да, по тим тарелкам, скорее всего, ну, так вкуснее. А потом еще Колясик решил подарить тортик со свечками для Севки. Севка, ты тут постой, я сейчас приду. Пішов быстренько, побіг, куп- якийсь там, я так понимаю, ф- тоже тортик за Севкины гроші же куплений, да, щоб Севку поздравить. Хорошо сыграно, я вам хочу сказать. Поздравили Севку за його же счет называется.